Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка ЖЛК 4520M. Але це, звісно, не оригінал. Хоч і наклеїчки там щось там співпадають, але це не оригінал. Приїхала з проблемою. Перше, це масло тече, потім іде в рознос. Ну, а наступна, вже остання причина, це вже не запускається. Тобто останнім часом вона йшла в рознос, а потім перестала вже запускатися. Основні причини. Основні причини, якщо йде в рознос, це сама стандартна, яка є останнім часом, і не тільки останнім часом, а майже постійно в 90 випадках, це пробита прокладка під гільзою. А вже потім, ось останні 10%, це грязюка на відстійнику, через те, що паливний фільтр стояв не той, що треба, і натягнуло то туди грязюки. Ну, так як бачимо, тут нема ніяких опізнавальних знаків, що це ЖЛК. На картері я вже дивився, там МТ чи щось таке там, типу. Ну, так от воно виглядає. Хтось тут щось лазив. Ну, в принципі, можна і так користуватися. Можна. Я не кажу, що це правильно, але, в принципі, можна. Хтось тут уже <clears throat> щось крутив. Ну, тут гільза відкручена. Воно і так видно, якщо подивитися, оце ось, як то кажуть, доступне вікно, то видно, що прокладки немає і зазор там уже десь більше міліметра, і під гвинтом кріплення, також між гвинтом і гільзою вже більше міліметра зазорик. Але, ну, поршнева так померла також. Чому помирає поршнева група? Тому що при тому, коли пробиває прокладку і невчасно звертаються з технікою в ремонт, то вони печуть до останнього і, звісно, от свічка, ну, я вже, як то кажуть, повторюсь, якби це був автомобіль, то, в принципі, якби нормальна свічка, а так як це двохтактна техніка, то срака циліндропоршневій групі. Зараз я наберу клієнта, скажу, що потрібно міняти циліндропоршневу групу. Якщо погодиться, звісно, поміняю. Якщо не погодиться, то отак от все скручу назад і поїде нахрен надалі. Зараз телефонуємо.
Ну і так, поки клієнт думає, покажу вам, звідки беруться запчастини, яких не вистачає. Не вистачає, що тут. Це вже, ну, якщо, звісно, клієнт погодиться на цей весь ремонт. Люльки, тому що тут лише пружинка. От вона, пружинка. Люлька. От. Ну, правда, новенька. Новенька, але все одно є вона. Потім нам не вистачає оцього, от цієї резиночки. Тут резиночка повинна бути. Є от і такі от коробочки. І в цих коробочках куча всякої штуки лежить. В них і беруться, то кажуть, запчастини. О, от резиночка є. О, там навіть якийсь код на ній є. LI 520101. Ну, така от штука є. Отак от. І ну, тут куча всяких там гвинтики. Гвинти, опа, на косарку. Косарка лежить без цієї штуки, знайшлася. От є такі всякі валющі штукенції. Вони, правда, нікому не потрібні, але вони є і звідси вони беруться. Так от. Це планка з хускварни, мабуть. Партнер або хускварне кільце якесь валяється. Пальці лежать. Натягувач зігнутий. Ну, але воно лежить. Ну, якось так. Клієнт погодив ремонт, <clears throat> розібрав. Ущільнювачі прийдеться міняти в будь-якому випадку. Тут він бігає, гуляє, коротше, одним словом. Циліндропоршнева, те, що я казав, що їй кирдик, тому що відкрутилися гвинти кріплення. Чому вони відкрутилися? Вони відкручуються від вібрації, або якщо ограничителі знімаєте на ланцюжкові дужче, чим потрібно, пилку, як то кажуть, рве. Так от її дьоргать туди-сюди. І от патрубок тріснутий. Так що точно не скажу, чому вона згоріла, але точно вона згоріла від лишнього, як то кажуть, від надлишку повітря. І що тут дуже-дуже цікаво, це те, що вшилили дві прокладульки. От одна, от друга. Одна, друга. Так що Так що якось так. Прийдеться її трішечки відмити. Оце все теки-беки почухати. <clears throat> І все, і поїде, як то кажуть, далі вона клієнту. Подивлюсь на шлангочку, скоріш за все, шлангульку, та, що йде від карбюратора на праймер, потрібно буде, скоріш за все, замінити. Бензин, ну, навіть не спиртовий, я не знаю, який запах, ну, аж глазки виїдає від цього запаху. Так що помиємо, складемо, поїде далі. Якось так. Коротше, я не знаю, що трапилось, можливо, це <clears throat> такий бензин веселий попався, пари його, можливо, надихався, нанюхався, не знаю, але вже хтось п'ятий раз в майстерню гепає. Я двері відчиняю, а з тієї сторони нема нікого. А на вулиці точно не скажу. Ну, в общем, накрило дебело. То або потрібно з цим ділом зав'язувати, ну, або побільше відпочивати. Ну, в общем, якось так.